І над своєю особистою долею, і над долею нації. Мене мобілізували колись у 16 років, озброїли, дали автомат 5 кілограм, 400 грам, і одягнули в російську шинелю і російською мовою погнали в армію. Ви тепер у таких умовах Україна, що це також примушує вас задуматися над тим, хто ви є. Тобто, знаєте, ці обставини спонукають до самовизначення. Самовизначення. У 2004 році, коли була помаранчева революція, я познайомився з одним хлопцем. Він каже: "Я знав, що я українець, бо в паспорті так написано, але це більше нічого не означало. Це була статистична інформація". А коли він побув на мітингу у Києві, де 30-50 тисяч людей, постояв у тому середовищі, тоді, знаєте, торсіонне інформаційне поле настільки стало густе і напружене, як магніти, які з усіх боків стояли. І він відчув, що він українець. І це пройшло через його серце. І він зрозумів, що ми живемо не тільки як фізичні особи, а в нас є дух, оте інформаційне поле, яке пов'язує нас із нашими предками, і під нашими ногами не просто земля, а там наша минувшина, яка сягає кілька тисяч років. І що над нами так само є оте інформаційне поле, яке поєднує нашу душу із тим. Те інформаційне поле створили великі сини української нації із надпотужною енергією душі своєї. Там є Хмельницький, там є Шевченко, там є Франко, там є ті, хто творив душу української нації. Ми знаходимося в проміжку між тим, що було, і тим, що буде. Творимо гідні діла для України, і ми зробимо велику послугу і собі, і нашій нації. Дякую.